Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Розпочинаю новий влог. Зараз хочу швиденько нафарбуватись. Я вже прийняла душ, коси висушила, я навіть встигла вже пообідати. І думаю, треба вже знімати вам новеньке відео. А на початку хочу вас про дещо запитати. Скажіть, ну, хто на мене підписан, чи зразу у вас з'являється повідомлення про те, що на моєму каналі вийшов новий влог? Чи ні? То напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені дуже цікаво. Мені здається, що мій канал попав десь в якийсь тіньовий бан, <laughs> тому що переглядів замало. І, ну, я вже, знаєте, шукаю якісь причини, проблеми. Ну, як завжди ж, в собі заходжу, думаю, може, не так цікаво. Але, знаєте, заходжу до інших блогерів, а в них плюс-мінус кращі перегляди, але відео якісь є, ну, такі монотонні, знаєте. У мене також такі бувають, я, ну, цього не скриваю. Але намагаюся більш якісь різноманітні і активні. Ну, тобто я і так, да, я знімаю своє життя так, як воно є, через голову пригати не можу і якийсь треш-контент знімати не хочу, тому що це не про мене. Мій блог це про життя, як воно є. Тому, будь ласка, напишіть, чи зразу з'являється у вас, чи взагалі з'являється повідомлення про те, що на моєму каналі вийшло нове відео. І хочу ще вас попросити бути більш активними, там, наприклад, ставити лайки, якщо вам це відео сподобалось. Якщо воно вам не сподобалось, ставте дізлайки і пишіть коментарі. Я думаю, що вам це буде не складно, мені буде дуже приємно, а для мого каналу це буде дуже корисно. Тому, знаєте, чому? Ну, хочеться відчувати якусь відповідь від вас, від глядачів. Да, у мене є такі дівчата, які завжди мені пишуть коментарі під кожним відео. Так, хтось прийшов, хвилинку.
А, йолки-палки. Це Нікуся прийшла від ортодонта, і він їй знов ж таки не поставив ретейнери. Вже рік ніяк не можу вам поставити ті ретейнери. Рік не могли, ну, 2,5 роки Нікуся носила брекети. Потім ортодонт казав, що знімемо, знімемо, на наступний раз знімемо. Ми так ще більше півроку ходили, ніяк не знімали ці брекети. Нарешті брекети зняли. Зараз не можемо вдягнути ретейнери із-за того, що і там щось ще не стало на свої місця. Ніка, ти скільки вже? Ну, більше півроку ходиш, да, на ті ретейнери?
Да.
Це жесть. Так от, про канал. Що я вам казала, я вже забула. А, я вас попросила про те, щоб ви ставили свої лайки, ну чи дизлайки, і писали мені свої коментарі. Якщо вам лінь писати словами, то просто в коментарях, там, де пишеться коментарі, просто якісь смайлики мені відправляйте, будь ласка. Тому що, знаєте, хочеться відчувати, ну, взаємність. Я хочу відчувати, що ви мене дивитесь, ну, як ви реагуєте на мої відео. Мені буде дуже приємно, знаєте, таку зворотню відповідь від вас хочу. А, я казала про те, що в мене є такі дівчата, да, люди, які кожен раз мені пишуть під кожним відео, і мені від того дуже-дуже приємно, знаєте, ви мені вже як рідні люди, і коли вас немає, ваших коментарів, то я хвилююсь за вас, тим паче, що, ну, від того, що в нас в країні коїться, з кожною цією атакою, да, я за вас хвилююсь. Тому напишіть, як ви, дівчата. Давайте мені зворотню відповідь, правда, хвилююсь. Ось, так що ось так. А я зараз буду дофарбовуюсь. Потім, Нікуся, ти вже голодна?
Не дуже.
Я вже пообідала.
Да?
Я гороховий супчик зварила вчора.
Блін, я не знаю.
Смачненький. Я взагалі вчора, ну, поки я фарбую, з вами поговорю. Я взагалі вчора так, ми поїхали на ринок, купили продукти, пішли в магазин, докупили продукти, прийшли, а щоб ви розуміли, на ринок ми ходили не з самого ранку, вже після обіду. Ось. Ну, овочі купили, овочі були. Овочі, полуницю взяли. М'ясо не брали, не було вже телятини. Телятинку взяли в цьому, в сільпо. Купили продукти, прийшли додому, я не присіла, зразу почала готувати. Вчора зварила гороховий суп на сьогодні вже, щоб він був. А потім стушила, ну, зробила бефстроганов з телятинки. Потім зробила олів'є. Ну, замість ковбаски вареної я додала, відварила курку.
М'ясо стегна туди порізала. Потім замість кислого огірка я додала свіжий огірок. І вийшло смачно. Сьогодні будемо їсти цей салатик. Потім я вчора на вечерю зварила горохове пюре. У нас прям горохові 2 дні якісь. Кажу Юрі, от то буде опасненько. Треба в спальню двері відкривати. Що я ще зробила? Зробила морозиво домашнє. І що? Все, напевно. Але трошки ухайдокалась за вчорашній вечір, навіть не пішла гуляти з собаками. Нікусю, так що з собаками сьогодні твоя черга гуляти. Да. Да, Нікуся, до речі, здала тести в іншу школу. Чекаємо відповіді. З нетерпінням. І ще були на дачі, але це я вам все не засняла. У нас були гості. Ось, не засняла, знаєте, тому що коли знімаєш, викладаєш відео, і коли є активність, тобі прям хочеться знімати, в тебе є мотивація. Коли маленька активність, мало переглядів, взагалі немає коментарів, то, знаєте, задумаюсь про те, можливо, це не моє. Тому, будь ласка, підтримайте мій канал. Вам це нічого такого не коштує. Ось, просто нажати на кнопочку, відправити якийсь смайлик, чи написати просто «Привіт», там, чи «Гарного дня», ну щось таке. Будь ласка, підтримайте мене і мій канал. Так, а я далі дофарбовуюся, буду займатися хатніми справами. Так, вирішила приготувати один салатик грузинський. Якщо треба буде, то скину назву. Зараз не пам'ятаю, подивлюсь. Для цього мені потрібно було очистити баклажанчик і нарізати його ось такими шматочками. Давно вже не готували баклажан. Знаєте, буває, коли сезон, не їдаєшся їх, і потім треба трошечки часу, щоб знову за ними заскучати. Ось, але баклажани ми любимо. Ну, Нікуся не любить, а я, Юра, мама, кума, всі наші дівчата баклажанчики люблять. Ось, і дивіться, почистила, порізала баклажан. Зараз треба мені його присолити і залишити на хвилин. Взагалі там в рецепті зазначено 20, але, напевно, я буду через 10 хвилин його Готувати далі. Взагалі, коли готую баклажанчик, я його не засалюю, щоб ота гіркота вийшла. Тому що, ну, в принципі, саме вона мені і подобається, ця гіркота. Знаєте, коли за язичок тако трошки щипає. Мені нравиться. Ось, і, ну, це вже, знаєте, кому як. Отако присипаю, а поки буде проходити 10 хвилин, я зараз приготую соус. Це, знаєте, такий буде цей салат з баклажана. Щось мені дуже і дуже захотілося. Не пам'ятаю, казала я на початку відео чи ні. Вчора ще, да, казала. Вчора ще робила олів'є з курки із свіжого огірка. Знаєте, таке, щоб щось було на перекус, тому що іноді ото поїсиш, пообідаєш, і там через деякий час тобі хочеться їсти. Я знаю, що це не добір цих калорій, але не завжди є час і бажання готувати щось таке, щоб обід був більш збалансований. Баклажанчики я вже помила. Зараз треба їх просушити паперовими рушничками. Зараз покажу вам інгредієнти, які я приготувала для заправки цих баклажанчиків. Буде нам смачно. Дуже-дуже. Отако. Ось. І зараз поставлю їх смажити і будемо робити з вами соус разом, щоб дарма не гаяти часу. Зараз я вам покажу, які інгредієнти мені потрібні для соусу. Я вже, до речі, сьогодні тільки що встигла поприбирати у ванній кімнаті. Так що день пройшов не дарма. Дивимось. Так, що це в мене за інгредієнти? Значить так, часник, ну, звісно ж, куди грузинська кухня без часнику та без кінзи. Значить, чесник, кінза, цибулька, півцибульки, ну, такої маленької, <laughs> горіх, не знаю, що горіх, горіхи. Потім хмелі сунелі, коріандр мелений. Самі, до речі, його мололи.
Потім сіль, перчик, оцет і водичка мені ще потрібно. Але спочатку буду зараз обсмажувати цього красунчика. Взяла один баклажанчик. Сподобається цей рецептик, потім ще раз візьму більше. Знаєте, в мене в голові сьогодні цілий день яка пісня. А спочатку я співала... Бляха, забула. Неважно. Зараз, яку я співаю, це «Ось що це коїться, ось що це коїться, зацвіла шовковиця на околицях, засіла вона мені в голові». Це о другій половині дня. А першу половину дня я співала... Бляха, оце, розумієте, п'ю вітаміни, а пам'ять немає її той пам'яті. То як же ж співала? Що ж це я співала? Півдня наспівувала. Зараз згадаю і вам скажу. А поки що пішли, візьмемо рушнички ще паперові, тому що я завжди обмакую після того, як посмажу баклажани, прибираю зайвий жир. Завжди. Бо баклажанчики багато в себе вбирають олії. Хоча, якщо не прибирати, то так вкусно, смачно. Але не треба. Згадала пісню оцю. З тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися. Та-та-та-та не поцілунків твій обійм, тільки твоя, назавжди ти тільки мій. Ось цю. Не судіть мене строго за мій голос, але так мені подобається ця пісня, що оце я її сьогодні зранку півдня співала, потім іншу співала, цю шовковицю співала другу половину дня. Так, дістала я блендер. Зараз буду в ньому робити соус. Знаєте, в мене сьогодні такий настрій. Я сьогодні поспівала, Трошки мені було згруснулось, сплакнула. Потім потанцювала. Потім, коли ото прибираю ванну, мию, весела пісня, я пританцьовую, підспівую, грустна пісня, я підплакую. Не знаю, це, напевно, щось гормональне. Ну, чомусь такий в мене настрій. Я ж кажу, вітаміни начебто для жінок п'ю. Ну, це ж ми такі жінки, знаєте, в нас настрій змінюється дуже часто. Так, далі. Закидуємо всі інгредієнти в цю чашу. Так. Часничку можна побільше, правда? Це ж таке блюдо. Часник взагалі полюбляю. Ай, а часник, знаєте, визиває такий запах часнику, зразу визиває апетит. Так, це кинула, це кинула. Потім мені що потрібно? Хмелі сунелі. Я думаю, знаєте, це є окремий рецепт, там пропорції, скільки чого додавати. Але в мене рецепт на 3 баклажана. Тому я буду додавати все, ну, трошки менше, по смаку. А потім зараз все це перекручу і буду коригувати смак. Знаєте, щоб ні з чим не переборщити чи не додати. Так. Одна порція баклажанчиків в мене вже майже підсмажилась. Так, зараз я це все роблю все разом, щоб скоріше мені було. Я нікуди не спішу, але люблю, щоб швидше. Так, хмелі сунелі додала, коріандр додала. Зараз ще сіль, напевно, я ложечкою додам, бо тою мельничкою не зрозуміло, скільки мені додавати. Так, сіль є. Потім мелений перчик.
Є. Зараз, щоб не згорів основний інгредієнт. Хоп. У-у, підсмажився вже як гарненько. Ой, в мене вже слинка тече, я вже хочу його скуштувати. Так, тут серединка ще не пропеклась. Тут начебто пропеклось. А ще я люблю робити рулетики з баклажана. Той, хто мене давно дивиться, то знає, про що я кажу, що це за рецепт. Дуже виходить смачно всім нам в сім'ї, друзям всім подобається. Так, далі, що ще? Оцет потрібен сюди. Вообще за рецептом на 3 баклажани 3 столові ложки. Я додам 1 столову ложку оцету. І ще мені потрібна питна водичка. Зараз питна водичка додам. За рецептом 3. Я додам 2. Хоп. Ось що коїться, ось що коїться, зацвіла шовковиця на околицях. Так, і все це буду перекручувати. Так, знаєте що? Я схибила. А чому? Тому що мало баклажанів вийшло. Але, ну, я скуштувала заправку, просто я зрозуміла, як це буде смачно. Ото, бачите, я її перебила тако блендером. Зараз нарізаю баклажанчики полосочками такими. Ну, взагалі, як хочете таке. Нарізайте, а за рецептом саме так. І я скуштувала заправочку і зрозуміла, що це нам на один зубок. Буде, знаєте, як це, на драку собаку. Ця закусочка, але, ну, що вже зробиш? Скільки буде, стільки буде. Наше є олів'єшечка, в нас ще є свіжі овочі. Ну, але зато я знаю, що коли нас буде збиратись велика компанія, і я вирішу готувати цей салатик за цим рецептом, то треба його буде зразу готувати багато. Тому як я ще буває готую баклажан, спочатку окремо обжарюю, потім моркву, багато моркви обсмажую також окремо від баклажана.
А потім це все поєдную, ну там чесничок додаю, олійку, спеції. І це також дуже смачно виходить. Це блюдо в нас одне з перших розлітається, а це я щось зробила, знаєте, дивлюся, то як кіт наплакав. Все одно ж знаю, що баклажан всі люблять. Ні, купила один. Ну нічого, зараз скуштуємо. Соус в мене ще залишиться на наступний раз. А може, завтра піду ще куплю баклажанчик і зроблю такий же самий салатик. Гарненько. Перемішую. Олійки додавати не буду, бо ж в самому баклажанчику ще є цей олія. Так. Аромат просто. Просто бомба. Так. Дуже смачно. Можна соуса ще додати. Так, це блюдо саме те, що потрібно. Але ж так мало. Ну нічого, напробую. Ой, піде. Вона поки так настоїться, поки всі зберуться. А ще я робила вчора морозиво. Нікуся вже його трошки під'їла. Ну, а як же ж? Це ж. Вона вже ще вчора хотіла пробувати. Це я переклала в такий цей контейнер. Ой, дивіться, яке жовтеньке. Юра дзвонить. Дуже виходить це морозиво. Я якось, мені здається, залишала рецепт ну, на Ютубі, в описі під відео, де я його готувала. Ну, дуже. Угу. Знаєте, як от крем-брюле. Дивіться, яке жовтеньке. Прикольно. І дуже смачно. Знаєте, хоч знаємо, що тут в цьому морозиві. Ніяких емульгаторів. І тут інгредієнти – це жовтки, цукрова пудра і вершки. І все. І воно таке, знаєте, не як щербет получається. Ні, воно прям таке маслянисте, таке, дуже смачне. А тут я зараз, ну ладно, спробую вам відкрити, бо я вже одну ручку в цьому лоточці поламала.
А тут я зробила з полуницею. От сьогодні ми його ввечері після вечері нашої з'їмо. Бачите, там всередині полуничка і зверху. Так, думаю, вже в цьому відео хочу вам показати, що замовили на тему, тому що я ніяк не можу <laughs> цим почати користуватись, бо хочу вам спочатку показати це. Дивіться, замовили ось такі контейнери. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Це для макаронних виробів, для спагетті. Ну, хотіла з самого початку замовити, щоб в склі. Скляні були ці штучки, але побоялась, тому думала, що вони можуть до мене не доїхати. Замовила пластикові. Хоча і тут такий пластик, знаєте, тоненький, і він міг би поламатися, тріснути, але ні, бачите, все ціленьке мені прийшло. Думаю, покажу, помию і буду ним всім цим користуватись. А кришечка дерев'яна. Давно вже хотіла собі такі штучки. Гарнюнькі. Такий розмір. Потім трошечки менше. Тут об'єм літр, якраз нормально на пачку якоїсь крупи. Літрові дві такі штучки. Потім і дві ось таких. Одна більша, одна менша. Тут скільки в нас, який об'єм? 0,6 літрів, а малесенька 0,4. Дуже мені такі всі штучки подобаються. І ще замовили ось такий відпарювач, дорожний, портативний. Дивилася дівчинку в Тіктоці, вона собі була замовила і дуже їй він сподобався. В роботі це пластмаса. Замовила ось такого гарного кольору. Пишіть, як вам. Сюди в комплект входить такий стаканчик, щоб водичку сюди наливати. Це ж відпарювач. І ось така підставочка. Бачите? Ручка тут повертається. Хоп, хоп. І ось так собі відпарювати чи лежачи. Ось так. Корисна, думаю, річ. Наприклад, Нікуся збирається їхати на відпочинок.
І я їй дам з собою. Сумніваюся, звісно, що вона там щось буде гладити на тому відпочинку, але про всяк випадок, щоб в неї це з собою було. І ще така штучка, яка кладеться, в нас душова кабіна, і там, де цей злив, така штучка на присосках, як рішоточка, решіточка така, щоб не потрапляли в злив коси, тому що в мене коси довгі, вони <laughs> лізуть і завжди забиває цей злив. Кожен раз його треба прочищати, звідти все доставати, тому що стоїть вода. Так що так, це я вам також показала. І буду вже завершувати це відео, змонтую, виставлю вам його на канал. А ви, будь ласочка, напишіть мені те, про що я вас просила на початку відео. А чи з'являється вам повідомлення про те, що нове відео вийшло на моєму каналі. Ставте мені, будь ласка, свої вподобайки. Якщо не сподобалось відео, ставте дизлайки. Ну і, звісно ж, пишіть свої коментарі. Хочу від вас зворотньої зв'язку. Так що всім гарного, тихого вечора, ночі. До скорих зустрічей. Всім па-па.